Ой-ой-ой, ой-ой-ой, братишка, ты что тут забыл?
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, приєднується зараз до ефіру Апостроф ТВ. Пане Костянтине, я вітаю вас, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Пане Костянтине, інформація про атаку, так, от ми її беремо фактично та із російських джерел, із російських соціальних мереж. Офіційно росіяни не підтвердили якихось уражень, якихось влучань. Кажуть, що уламки збитих безпілотників падали на території промислової зони і там були певні загоряння. Скажіть, будь ласка, чи завжди вдається підтвердити результат ось таких атак, чи іноді це залишається навіть для самих збройних сил, для самих спецслужб, які організовують ці атаки, ну, таємницею на кілька днів?
Ну, бува по-різному. Бува, коли дрончик, якийсь з дрончиків долетів, щось там вразив якусь будку, і тоді космічної зйомки не треба, розумієте?
Угу.
А бува, коли там кілька днів воно палає, палає, бочки взриваються, системи взриваються, пожарники російські, МЧСники там щось заливають піною, як якось лузі було. Ну, тобто бува по-різному. І в залежності від того, наскільки серйозне ураження, то можна зробити висновки по тому, як там евакуюють персонал, закривають завод чи не закривають. Тому так однозначно одразу сказати не можна, який рівень ураження. Тому що, скажімо так, минулого року у нас таких дуже потужних, суттєвих уражень було небагато. А от в цьому році вже так взялося конкретно. От, наприклад, той же самий Лукойлівський завод «Волгоград нефтепереработка», його атакували 3.02.24.
Угу.
Потім в травні, потім вже в цьому році, наприкінці січня, потім знову 3.02, тепер вже 25-го, тобто майже там, ну, трохи більше тижня тому. І оцей удар зараз, це вже п'ятий удар по цьому підприємству.
Угу.
Це, ну, ми таким чином перерізаємо логістичні ланцюги. Це шостий завод в російській нафтопереробці. Він там переробляє на рівні десь 14-15 мільйонів тонн по року. І, ну, лукойлівські заводи, вони найбільш модернізовані. Не всі, але оці досить модернізовані, там дуже багато обладнання і обладнання, яке в Росії не виробляється, і в Китаї також не виробляється, там в основному американське все обладнання.
Угу. Угу.
Тому удар дуже серйозний, удар не те, ми не можемо сказати, наскільки він потужний, а те, що мета цього удару, знищення цього підприємства або параліч його роботи, це дуже серйозно. В нафтогазовій переробці дуже важлива циклічність і ритмічність. Я це вже кажу, там вже язик зламався.
Угу.
Але те, що ми наносимо такі удари, і те, що ми оці ланцюги перерізаємо, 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 це там є такі думки експертів саме з нафтопереробки, які кажуть, що якщо буде такий темп, і якщо буде знищено така ж кількість потужностей, які були знищені або пошкоджені на протязі цього року, а ми тільки в січні там 7 підприємств нафтопереробки ударили, то при досягненні там таких же параметрів, як і зараз, а зараз там був спад в цій переробці досить суттєвий, там є оцінки 10%, є оцінки 17%, то вони кажуть, що це не ми кажемо, то це вони кажуть, то можливий колапс системи.
Угу. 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 Пане Костянтине, я розумію, що це питання трошки виходить за межі вашої авіаційної компетенції, але, можливо, ви зможете трошечки цього торкнутися про відновлення, ну, тобто, як часто треба атакувати, як багато треба атакувати для того, аби досягти конкретного результату, аби дійсно порушити якийсь процес, аби унеможливити роботу підприємства. Треба атаку за атакою, треба там десятками дрони відправляти, треба знову і знов бити в одне місце. Як скоро подібні ушкодження можуть відновлюватися? І, що дуже важливо, про російський захист. Зрозуміло, що росіяни, ну, теж оцінюють критичну важливість для себе одних або інших об'єктів. І принаймні щось із того, що на величезній території розташоване, вони можуть вирішити спеціально, специфічно і серйозно захищати, охороняти. Тобто якусь частину ППО, ясно, що вона поступово вибивається і на фронті, і в глибинці, але якусь частину ППО вони можуть кудись стягувати. От як багато вони можуть захистити?
Там система Тришкін кафтан. <laughs> І вони беруть, перетягують панцир з міста на місто. Десь якісь об'єкти вони захищають за допомогою ще буків. Але в основному там працюють панцирі. Ну, якщо бук це 40 кілометрів і там до 15-18 кілометрів, в залежності там від дальності самої установки, від місця враження, То «Панцир» – це взагалі там 2,5-4 кілометри, в залежності від того, чим він буде бити. І їм їх однозначно не вистачає.
Угу.
Їм не вистачає як самих установок, так і персоналу, який може їх обслуговувати. От пам'ятаєте оцю аварію, цю катастрофу, коли прилетів бомбардієр, ні, Ембраєр прилетів до Грозного, і потім його вразили, там привезли, Кадиров, ну, добився того, щоб йому дали дві установки «Панцир». Але там були не зовсім навчені спеціалісти, і вони все переплутали і вразили цей літак. Тому я не думаю, що у Росії є такий потужний ресурс, що захистити, і вони хочуть захистити, верніше, вони не хочуть захищати, нібито кожен там обороняє себе сам. А у них ще й нема такої можливості.
Угу.
Там, якщо і кинули, що спасіння утопающих язиком оригінала дело рук самих утопающих, то вони не прийшли в воєнторги, не купили там собі нові якісь зенітно-ракетні комплекси і щось на кшталт того ж самого «Панциря».
Угу.
Тому це вони там перетащать, їх там вразять. І ми так маневруємо туди-сюди.
Угу. Угу.
Стосовно частоти вражень, ну, чим більше, чим частіше, чим краще, тому що якщо проаналізувати досвід минулого року, то зупинки були там 3 дні, тиждень, 2 тижні. Найбільше, наскільки я так розумію, десь до 2-3 місяців були простої. А потім щось там на колінці, щось там могли зробити, тому що, ну, там фахових людей досить багато, які в цьому розбираються. І вони, ну так, 2-3 місяці вони відновлювались, не більше.
Угу.
Але от коли проходять такі ураження, як зараз, коли на протязі, там, скажімо, місяця вражається там двічі-тричі, то це вже, ну, дуже важко ремонтувати, тому що, знаєте, такий психологічний настрій. Ну, я це отремонтую, вони знов прилетять, а захисту нема. То навіщо це робити?
Угу.
Навіщо там кудись гнати? А може зараз прилетить, коли я тут працюю? Ну таке.
Угу. А це дуже важливий момент, особливо у світлі того, про що зараз говорять у Мінську. От у мене складається враження, що атаки і от сама ідея, думка про розладнання роботи російського нафтопереробного комплексу, це такий стратегічний момент, про який може, наприклад, говорити Зеленський, представники української делегації у Мюнхені зараз, тому що це навряд може принести нам дуже швидкий результат. Ну, в розумінні ураження навіть великої кількості таких переробних заводів навряд може зупинити, наприклад, тиск на Покровськ. Це ну, дуже вузька ділянка. Але от Ускладнити підготовку до можливих атак на інші країни НАТО, на розгортання більшої кількості військ, мабуть, подібне вплинути може, тому що значно довше треба накопичувати відповідний стратегічний ресурс.
Ну, ось дивіться, от, з одного боку перекривається експорт за рахунок перекриття цього танкерного сірого флоту, да? А з іншого боку удари внутрішні. І виникає надлишок нафти, а у них, у росіян, нема де її зберігати. У них потужних, великих, дуже великих нафтосховищ нема. І вони змушені зупиняти цю нафтодобичу. І якщо ти вже там зупинився, то там не така система, що кранік перекрив і все буде гаразд. Там, якщо ти вже там щось закрив, то ти вже закрив майже назавжди. І це суттєво впливає на ці проблеми. Я багато останнім часом там вивчав, що ж там, що ж їх експерти кажуть, і там і ті, які працюють, і ті, які не працюють, і ті, які виїхали. Вони всі кажуть, що проблема от надлишку нафти, вона спровокована цими санкціями проти сірого флоту тіньового, з одного боку, а з іншого боку, дуже серйозним рівень вражень українських дронів, які унеможливлюють прийом нафти. Їм нема куди дівати нафту, у них нема потужності для їх зберігання, транспортування, нема куди транспортувати. І це все разом дає дуже великий стратегічний ефект. Він не миттєвий, але він буде однозначний.
Важливі дуже речі. Пане Костянтине, інша атака, атака вже на український об'єкт. Ми всі, думаю, цілий світ були дуже серйозно вражені дроном, який уразив конфайнмент Чорнобильської атомної електростанції. Президент Зеленський у Мюнхені, вже роз'яснюючи обставини цієї події, каже, що засікти радарами дрон, який летить на висоті 85 метрів, дуже складно або технологічно майже неможливо. Чому такий удар став можливим? Чи ми можемо якось ефективніше захистити цей унікальний і дійсно надзвичайно важливий для світу об'єкт?
Знаєте, я думаю, що нікому не приходило в голову, що можна атакувати об'єкти ядерної безпеки. Ну, от мені так здається. Тим більше там нема населених пунктів, там немає якихось об'єктів нашої інфраструктури. Тому я не думаю, що там була якась потужна система, яка б дозволяла виявляти ці дрони, збивати ці дрони. Ну, тобто, я не думаю, що він був під якоюсь серйозною охороною нашого ППО.
Там висота, да.
Ну, от зараз ми бачимо кадри, до речі кажучи, і я просто заакцентую увагу, що ліквідація наслідків удару російського дрона по ЧАЕС триває. Це ДСНС повідомляє. Так, одна із сьогоднішніх новин: станом на 15-ту годину горіння утеплювача не спостерігається. Верхолази проводять роботу із часткового розкривання конструкції укриття та заповнення пустот вогнегасними речовинами. Так ідеться у повідомленні. Зазначається, що мінусова температура ускладнює роботу рятувальників, але все ж таки ці роботи прямо зараз тривають. Ну і нам не позичати, так би мовити, та ось цієї наполегливості, тому що зрозуміло, що це той об'єкт, який рятувати треба найперше.
Я, чесно кажучи, коли з'явилося це повідомлення, ну, я розумію, що це чисто терористична провокація, терористичний виклик, але я тоді ще не знав, як ця конструкція працює. Там є дві оболонки, і між цими оболонками подається повітря тепле і з підвищеним тиском для того, щоб захищати все середовище від того, щоб там пил, який там скопився, щоб він там не виходив. Це серйозна інженерна споруда. І вражати такі споруди, ну це вже за межою. Мені здається, таким чином Путін хотів показати, що його там оці всі перемовини з Трампом, оці всі розмови, якщо не будуть прийматися його умови, він буде агресивним і буде далі робити такі всякі штуки. І цей удар балістикою, який був напередодні по Києву, і оцей удар по Чорнобильській АЕС, мені здається, що це все демонстрація. В цей же час приїжджав міністр фінансів американський, да? І це все демонстрація, що мені на тебе, Дональде, чхати. Ну, не знаю, як на це Дональд буде реагувати. Тому що він, наскільки я так розумію, парень, хлопець такий завзятий, і якщо в нього так буде, це йому дуже не сподобається, я думаю, йому це дуже не сподобається, то він буде більш рішучий в сенсі допомоги Україні.
Пане Костянтине, от зараз ми точно живемо в дуже історичний момент і певних історичних зрушень прямо зараз є свідками, як формулюється позиція США, як ось цей контакт із Росією налагоджується, як Європа шукає своє місце взагалі в новій конфігурації. Але от ми і розуміємо зараз, як ніколи, що якщо рішення ухвалюються на якомусь дуже високому рівні, імовірно, то реальна робота робиться от руками звичайних людей, робиться зокрема на передовій. І ця реальна робота, вона забезпечує результат для того, щоб ухвалювалися потім рішення. Одне із таких досягнень та одна із таких робіт – це ураження російського опорного пункту на Курщині, із якого керували запуском дронів, от тих от шахедів, які летять постійно, зокрема із північно-східного боку, по українській території. От відомо, що саме Сумщина є такою найпожвавленішою трасою для російських безпілотників. От українці вразили зараз на російській території, на Курщині, ось такий пункт управління. І крім того, ще цікаво, що в цьому ж повідомленні йдеться, що використовуються для цього, імовірно, нові дещо крупніші бомби з обладнанням JDAM, тобто от керовані такі керовані крилаті бомби, але тепер дещо більші за вагою – 454 кілограми. Скажіть, будь ласка, от наскільки серйозне таке ураження, воно може дати передишку, день, два, тиждень, не знаю, скільки часу росіяни не зможуть працювати за технологією, яка у них була, і про що свідчить, що зараз українські міги можуть скидати ось такі бомби?
Ну, наскільки мені так здається, там не тільки міги були, <laughs> чесно кажучи. Є таке. Але це, тут, розумієте, УМПК російська, ну, до якої цепляє там ФАБ-250 або ФАБ-500, вона якось летить, але вона летить там ну, 70, ну 80 кілометрів, ну деякі залітають 90. І є у них там такі в Пітері спеціальний технологічний центр. Цей центр займається якраз цими УМПК. Вони там зробили якусь модифікацію і дуже там били себе в груди, ми вже там літаємо 100-110 кілометрів. А Джедам просто літає на ті ж самі 110 кілометрів, і на відміну від російського, він так не дуже чутливий до ребу.
Угу.
І він не досить точний, тому що GPS-наведення, коли там є суцільне подавлення ребом, воно не дуже працює. І вони там як прицілились, як ця бомба летить, так вона і летить. А джедами все ж таки маневрують, і якщо, не зважаючи на те, що це та ж сама ідея з цими розкриваючимися крильцями, але вона виконана на іншому технологічному рівні, і ці бомби досить точні. І цікаво тут те, що вражений сам пункт дуже точно, і там дійсно знаходилися ці фахівці, які займаються дронами, і займаються саме дронами на катушках. Це те, що зараз там нам дуже дошкуляє саме на Курщині і на Покровському, до речі, тому що там кажуть, Покровськ весь в паутині.
Угу.
Так от, це показує, ну, спільні зусилля наших і розвідників, ну, зі всіх структур, І пілотів, і ну, фактичного розуміння те, що коїться. Тобто інформаційна обізнаність досить високого рівня дозволяє виконувати такі серйозні задачі.
Важлива дуже річ. Я дякую вам, пане Костянтине. Спасибі за роз'яснення, спасибі за краще розуміння. І, мабуть, можу і від себе, і від вас побажати, аби таких досягнень було більше. І аби ще ефективніше працювали українські хлопці і дівчата у досягненні цих результатів. Тоді, мабуть, від будь-яких ідей американців, європейців, Путіна ми будемо залежати менше, а більше від власної суб'єктності. Авіаційний експерт Костянтин Криволап на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
100%.
Чекаю на нові зустрічі і рухаємося до наступних тем.
Дякую, на все добре.